Сміливість, відвага, сила завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Другий тур українського чемпіонату, протистояння «Динамо» та «Дніпра-1», претендентів на золоті нагороди у цьому сезоні. І матч розпочався із атак київського «Динамо». Спроба через напівфланг розвинути наступ команди Луческу. Передача до штрафного майданчика і пробиває Віталій Буяльський, але пробиває просто до рук Максу Валефу, пробиває по центру півзахисник «Динамо». Валеф не дуже впевнено, спершу відбив м'яч, але встиг його забрати до рук. Ще один момент дуже неприємний, дуже жорсткий. Сарапій порушує правила на власній половині поля. Доволі жорстко зіграв захисник Дніпра-1 у цьому матчі. Сарапій грав в центрі оборони. Одразу динамівці розіграли свій стандарт і передача в напрямку Артема Бєсєдіна до штрафного від Володимира Шепелєва, але Бєсєдін до м'яча не дістався. Далі знову стандарт і ось такий удар від Сергія Сидорчука після навісу до штрафного майданчика. Капітан «Динамо» виграє повітря, але пробиває невлучно. Денис Попов, на жаль, вибув через травму у цьому матчі, через проблему із плечем. Не зміг захисник «Динамо» поєдинок продовжити, його замінив Олександр Сирота. Ще один молодий оборонець у команди Мірчі Луческу. Дуже шкода, що знову через травми Попов вилітає. Ну, поки що невідомо, на який саме термін вибув захисник київського «Динамо». І з'явився замість нього Сирота. В центрі захисту якраз Сирота і розпочав ось цю атаку «Динамо» на переведення Шапаренка на правий фланг. І пас до штрафного майданчика на Віталія Буяльського. Буяльський не вимикається з епізоду, Буяльський йде до кінця, але пробити у цій ситуації півзахиснику «Динамо» так і не вдається. Караваєв приховану передачу віддавав, дивився в один бік, віддавав в інший, але до удару справа у цій ситуації так і не дійшла. Дуже стурбованим виглядав Мірча Луческу по ходу першого тайму, при тому, що на той момент рахунок був нічийним, але дуже важко вдавалося виходити на ударні позиції футболістам «Динамо». Перша затяжна атака Дніпра-1 із закиданням до штрафного майданчика, але Бусанело не дістає цю передачу. І далі наступний епізод, знову спроба київського «Динамо». Володимир Шепелєв Підключає Дубінчака, Дубінчак на самісінькій лінії прострілює, але там ніхто не замикає цю передачу. Натомість Шепелєв, подивіться, що намагався здійснити сам зараз Шепелєв, пішов на трьох суперників, намагався заробити пенальті, але заробив жовту картку за симуляцію в цій ситуації. Шепелєв не фолили проти нього дніпряни, вже десь розумів півзахисник «Динамо», що до удару так справа не дійде, тому спробував, бодай пенальті заробити. Але не склалося так, як запланував собі півзахисник «Динамо», залишав ногу, намагався знайти контакт із Сарапієм Шепелєв, але не повірив арбітр. Ось таке драматичне падіння футболіста «Динамо». Знову Шепелєв розганяє атаку киян, помиляється із пасом Шапаренко, Домінго Бланко одразу ж віддає вперед, Громов набирає швидкість на контратаках, намагалися шукати свої шанси футболісти Дніпра-1, але послизнувся Артем Довбик. Втім, знову ж таки, Домінго Бланко, відзначаємо його, відіграє Шапаренка, виграє боротьбу корпусом і пробиває Гуцуляк за меж штрафного. Врятував у цій ситуації Георгій Бущан, дістав м'яч з-під стійки. Непогано Гуцуляк підкручував у дальній кут, але голкіпер «Динамо» впорався. Кутовий біля воріт київського «Динамо», навіс на Сарапія. І от варто звернути увагу саме на цей епізод, те, що саме захисника шукали дніпряни. Натомість так само стандартом відповідає «Динамо» і знову є удар у бік воріт. Зараз Сирота, який з'явився по ходу гри, якраз завдавав цього удару, протискає тут Сирота Сватка, захисника Дніпра-1, пробиває, але пробиває трошки над поперечиною. «Динамо» багато позиційно атакувало у першому таймі, але складно було створювати моменти. Тут цікавий епізод стався із Караваєвим та Бусанело. Відмахнувся захисник «Динамо» від свого суперника, зіграв рукою Караваєв. Зараз подивимось повтор з іншого ракурсу, де дуже чітко помітно, що був удар від Караваєва. Ось вам, будь ласка, епізод. Ну, можливо, щось там намагався довести футболіст «Динамо», але зіграв у суперника, отримав жовту картку у цій ситуації Караваєв. Дніпро-1 вдається розгорнути атаку. Бланко одразу ж є підключення від Бусанело. Бусанело приймає м'яч, прострілює, але в підкаті Микола Шапаренко вибиває м'яч на кутовий. Здавалося би, погасили пожежу динамівці зараз біля власних воріт, але одразу розігрують стандарт дніпряни і удар, який не зміг взяти Георгій Бущан. І говорили ми про те, що зверніть увагу, що при своїх розіграшах Дніпро-1 шукає саме Сарапія, і саме Сарапій забиває в цій ситуації після Наступного стандарту після розіграшу Піхальонок дуже здорово накидає, просто під удар і не перешкоджають. Тут п'ятому номеру Дніпра-1 Сарапій розстрілює Бущана. Бущан одразу ж висловлює свої претензії. Претензії обґрунтовані, адже ніхто із захисників не завадив пробивати у бік воріт «Динамо». Далі дніпряни на куражі ще одну швидку контратаку провели. Знову Піхальонок віддає передачу далі. Гуцуляк у штрафному. Гуцуляк пробиває цього разу в ближній кут, але знову не влучає дев'ятий номер дніпрян. Далі моменти вже другого тайму. Розпочинається тайм із ще однієї атаки Дніпра-1. Бусанелло віддає передачу на Піхальонка, і той забиває. Ось такий старт другого тайму. Дніпро-1 забиває вдруге у ворота «Динамо». Ну і класичний для команд Луческу м'яч забиває в цій ситуації Дніпро-1. Передача з флангу на набігаючого футболіста. Піхальонок вривався у штрафний майданчик, і ніхто з опорників тут не завадив зараз пробити восьмому номеру дніпрян, просто покотити м'яч у дальній кут. Бущан теж тут був поза справами, важко взяти такий удар, тим паче з 11-12 метрів пробивав у цій ситуації Піхальонок. Не зупинялись дніпряни, відчули впевненість після двох забитих м'ячів. Ще одна атака від команди Кучера. Знову через правий фланг, і цього разу на Довбика йшла передача із флангу від Гуцуляка, але от Довбика вдавалося закривати у цій грі динамівцям. А відповідь команда Луческу, Гармаш віддає у центр, Буяльський. Далі на Караваєва, Караваєв прибирає захисника, пробиває, але Валев впорався із цим ударом, Валев накриває м'яч. Знову атака команди Кучера. Довбик закриває м'яч корпусом. Довбик класно відіграє п'ятою. Назаренко заробляє штрафний удар на самісінькій лінії, але буквально там пів метра до лінії залишалось. Назаренко заробив стандарт. Дуже небезпечно все це виглядало в перспективі, але свій стандарт Дніпро-1 у цій ситуації використати так і не зміг. Невдало пробили дніпряни у епізоді, який міг закінчитись куди гостріше. Далі знову довга передача і знову атака команди Кучера через правий фланг з передачею у штрафний майданчик. Гуцуляк здорово прибирає суперника і знову в ближній кут завдавав удару на півзахисник Дніпра-1, але цього разу Бущан м'яч забирає.
Знову правий фланг. Дуже складно було лівому захиснику «Динамо» у цьому матчі. А ще одна передача до штрафного. Довбик розвертається, пробиває Довбик і на добиванні з другої спроби Рубчинський відправляє м'яч у ворота. Завершення гри, останні хвилини поєдинку, і Дніпро-1 ставить жирну крапку у цій зустрічі, забиває третій м'яч у ворота київського «Динамо». Довбик дуже класно зіграв в цьому епізоді, протягнув м'яч, розвернувся, зміг навіть завдати удару і на добиванні, нехай з другої спроби, але Рубчинський відправляє м'яч у ворота. 3-0. 3-0, ось так розгорнувся цей поєдинок. Динамо поступається із розгромним результатом. Небагато часу залишалося у команди Луческу, аби щось виправити у цьому матчі, та й не було сил вже щось виправляти, не було просто ідей попереду у Динамо. Дуже важко було створювати моменти, і ви бачите емоції Мірчі Луческу і фінальний свисток, який фіксує розгромну перемогу команди Олександра Кучера над своїм колишнім тренером. Кучер перемагає Луческу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.